Ну, по Волоській було кілька там епізодів, кілька ітерацій, об'ємів. Починалося все це, я пам'ятаю, з якогось офісу під Microsoft. Ми там табличку на, на даху робили. Але дуже багато форм-факторів було тої першої пропозиції. От, але найбільш ключове, що там зіграло, це якраз коригування детального плану території, на якому мав бути паркінг багаторівневий частково. От в те, що паркінг буде підземний, зверху буде офісник, і повпливало саме а, сині лінії чи голубі лінії а, по силуету в детальному плані, які реакція на інсоляцію сусідніх будівель. От, і це, в принципі, сформувало ту об'ємну просторову композицію всієї будівлі, каскадну, ну, яка насправді вийшла якраз, зокрема, дуже цікавою. Ділянка наполовину врізана в пагорб, по суті, на пагорбі особняки стоять, на пагорбі стоїть церква мормонів. От це все воно тисне зверху, це все скажена відповідальність, і до, <laughs> така доволі страшна історія, коли це все може з'їхати вниз. От, і конструктори це перераховували, по-моєму, по п'яти різних е, варіантах, принципах розрахунків, перевіряли себе, там два цифрові, там два чи три ручні. І, здається, тривало це близько двох років саме підземна частина, контрфорси, підпірна стіна. От, вражаючі просто масштаби цього було. п'ятнадцятиметрова підпірна стіна з контрфорсами лита в кілька частин раз через раз. Дуже цікава в цьому сенсі тема. Вулиця Волоська дуже коротка, і поруч неї є така невеличка тупікова вуличка, яка переходить якраз піші сходи, які ведуть далі вверх. Це є площа Людкевича, вона називається. От, і саме її інвестор зобов'язався реконструювати. І ми цілісно зв'язали разом з урбаністами, архітекторами, зв'язали це все в одну таку історію, перетікаючи, як єдиний комплекс. Вся вулиця Волоська і площа Людкевича. То загалом була територія не загосподарьована, ну, на мою думку. І цей об'єкт трошки вніс сюди порядок на, на цю вулицю, і він її має оживити. Поруч, насправді, активний через дорогу тільки ринок Стрийський. Все решта занепадаючи, всі перші поверхи вони просто закинуті, там є багато комерції, вона просто вся не працює. І саме цей об'єкт має цю вулицю оживити. Він їй дасть, по-перше, ну, само по собі функцію цього офісного центру. Але якщо говорити про перший поверх, то це має бути ресторан великий, з поруч з площею, з столиками, з майданчиком, зокрема.
І додаткову якусь комерцію, чи це банкова, чи це перукарня, це неважливо. От, і він зав'яже це все в єдиний такий піший простір, який буде з вулиці Волоської на Людкевичу. І я впевнений на сто процентів, <laughs> і в мене навіть були думки, що може купити там комерцію напроти, тому що я сто процентів впевнений, що воно почне оживати після того, як воно запуститься. В принципі, якщо говорити про планувальну структуру, то для офісів такого типу вона досить є стандартна. Тобто тут також притаманне це центральне ядро всередині, сходова клітка, санвузли, комунікації вертикальні, ліфтові. От є класний просторий хол в два рівні, в якому також має бути класно поєднана тема з скульптурами. І довкола вже розкинуті офісні приміщення таким чином, щоб їх можна було експлуатувати, здавати в оренду різним, різним операторам. І в залежності від поверху, який є вище, вони всі є каскадні, вони зменшуються, відповідно, просто ця площа навколо ядра стає менша, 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 залишаючи, по суті, невелику площу на останньому шостому поверху. Перший поверх є комерційні, решта поверхів вони є офісні. І що є фішкою, як на мене, це те, що за рахунок цих каскадів і з'являються тераси, які поглиблені разом з зеленню, яка є позаду будівлі, і воно воєдино, ця будівля поєднується з цим озелененням. Це мінімалізм, це ця структурна градка така, яка дуже класно вийшла, ця історія у нас на технопарку, і мені хотілося, враховуючи цікаву об'ємно-просторову композицію цієї будівлі, тобто вона така багатогранна, в неї є і під кутом сорок п'ять градусів площини, і ці каскади. Я розумів, що більше слів тут не потрібно, нам достатньо буде просто а, її одіти у цю тканину, у цю градку, і, і має вийти клас. І найважливіше було грамотно підібрати під цю градку матеріал цієї тканини. От, і ми починали це з фіброцементу. Далі подумали, що трошки проївся нам фіброцемент, шукали якісь інші матеріали, кераміка, може навіть і А К П були варіанти. По ціні це досліджували, а тоді з'явилася ідея, а давайте ми спробуємо зробити це в камені, тому що благородний матеріал, він такий важкий, він приємний тактильно, а тут багато буде дотиків, тому що є тераси, і ти всюди можеш будеш до нього доторкнутися. І матеріал довговічний. Ось, і зупинилися на вапняку, на польському а, камені. Якщо про будівлю в цілому, про структуру, то вона ділиться на два елементи. Це є, це є камінь-градка і це є скляні площини. Скляні площини, вони підв'язані під функціонал, а, це є вхідна група і ресторан. Ми їх хотіли більше відкрити до світу. От вулиця доволі така темна, враховуючи її ширину і наявність великих дерев, насаджень зелених. От, тому ми додали туди ще скло, і скло ми витягнули в перила огородження, тобто це є єдина така цільна а, система.
І що цікаво, нам вдалося, візуально не розриваючи склопакет, перейти з, по суті, теплої площини цього фасаду в холодну. І візуально вийшло дуже, дуже симпатично, круто, мені подобається.